Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Російська армія тоне після підриву Білгородської дамби.
Позиция дуб. Разлилась. Вода вышла с берегов.
Дамбу, затопило все. Вытянули, что успели.
Бійка в ефірі, Соловйов накинувся на іншого пропагандиста, якого вивели зі студії.
Так, просто встали и вышли.
Тепла нету, электричества нету.
Так же, как ребята в Белгороде вынуждены сейчас.
А на чем выехать?
Сейчас я киевлян буду жалеть.
Да.
Стало відомо, скільки заробляють головні пропагандисти Росії Скабєєва та її чоловічок. Деталі у випуску. Ви дивитесь News 200, ставте лайк, ми починаємо. Після прориву Білгородської дамби сталося масове затоплення російських позицій на Вовчанському напрямку. Логістика зупинена, дороги розмиті, серед вояків паніка.
Вот так вот. Позиция дуб. Разлилась. Вода вышла с берегов. Вся дорога в потоплении. Вот машина стоит в воде. Встала, выехать не может.
А що трапилось, там дощик якийсь пройшов, ох вже ця негода.
Вход в наш блиндаж. Дамбу, затопило все. Вытянули, что успели. Вещи все мокрые. Как сушить, хер знает. Такие дела.
А навіщо сушити речі? Сушіть весла, все, припливли. А ось просто гарне фото, заглядіння. Уявіть, у Путіна питають, а що трапилось з російською армією, і він такий.
Она утонула.
Це була єдина правда, яку коли-небудь сказав бункерний.
Ой, в таком плачевном состоянии переправа.
Чому він так важко дихає? Задихається від величі? Розумію, розумію. А поки російські вояки вчаться плавати, переходимо до інших новин. У студії Соловйова ледь не побилися пропагандисти. Після того, як команда Мадяра провела операцію з ліквідації дамби, Соловйов почав істерити, що треба відповісти по Києву. Соловйовський колега сказав, що цього робити не слід, і тут почалося.
А вы говорите, а давайте мы жахнем по Киеву. Да это червяк, это червь, который откуда он взялся.
Конечно. Не-не-не-не-не-не. Я
А мы давай будем теперь по Киеву жахнуть.
думал, к чему эти сопли?
Ну что, к чему я иду, к чему я иду?
Я вам так скажу.
Покиньте Киев, будет проще.
Да.
Покиньте Киев. Сейчас реклама, после нее продолжим.
Слушайте, Володя, и так покинут, потому что там уже тепла нету, электричества нету.
Так, просто встали и вышли. Так же, как ребята в Белгороде вынуждены сейчас.
А на чем выехать?
Сейчас я киевлян буду жалеть.
Да, там и так жизни нету.
Не дождетесь! Не дождетесь! Все! Нет Киева! И не будет никогда. Почему? Потому что вы прокляли этот город, вы его предали. Вы предали его святыни, вы их осквернили. Вы не имеете права находиться, потому что вы бесы, которые предали свою историю и свою веру. Очистительный вода и огонь.
Ого, це бідолаху понесло. Терміново приведіть у студію екзорциста.
Отец.
Після цього режисери терміново вімкнули рекламу і перервали ефір. Кумедно, що після реклами колегу Соловйова прибрали зі студії, можливо, навіть автозаком вивезли. Але це вже зовсім інша історія. Заробіток на ненависті та брехні. Видання The Insider опублікувало зарплати пропагандистів. Стало відомо, що Скабєєва заробляє 1 мільйон 850 тисяч російських рублів на місяць. Це приблизно 22 мільйони 300 тисяч на рік. Доходи її чоловіка Попова не розкриваються з того часу, як він став депутатом Держдуми РФ. У серпні минулого року пропагандисти придбали особняк в елітному селищі Новахово на Новоризькому шосе. Поки росіяни доїдають кхе-кхе без хліба, пропагандисти заробляють мільйони на їхній дурості. Ось така вона, справедлива Росія. Росіяни, зробіть висновки самі. Хоча слова «висновки» і росіяни не можуть стояти в одному реченні. Орешник для Лондона, буревісник для Вашингтона. Соловйов і інші пропагандисти перейшли до відкритих погроз США. Вони настільки в люті через санкції, що не бачать іншого виходу, окрім як розмахувати своїми млявими ракетками.
Даже возможно. Вот давайте предположим худший вариант. Мы работаем в условиях абсолютной изоляции. Ну и?
Ну, будем дальше находиться в условиях.
Нет, мы просто наконец мы перейдем на другие виды вооружения. Наконец мы жахнем со всей мощи.
Вот
Наконец уже вот перестанем играться. Вот, а вот давайте здесь. А вот уже наконец просто сметем все с лица земли и успокоимся.
Да, якби Соловйову за кожне стерте землі давали щигля, його голова виглядала приблизно так.
Касательно вооружений, это действительно очень важная вещь, потому что если вот орешник, это вот то, что на чем настаиваете вы, это действительно Париж, Лондон и все прочее, то буревестник – это Вашингтон, Чикаго, Сиэтл, Лос-Анджелес.
Да? Нет, нет, не Париж, Лондон, а... Не, ну 14 тысяч. Мы можем так вот и так, пум, и по Киеву. Знаешь, так, облететь вот несколько раз вокруг и
Не от нас. Прилетело не от нас.
не от нас. Кто приедет, откуда?
Весело вам, пропагандоси, та ви ж перші будете в істериці рити руками сховища, кричати і скиглити: «Зачем же так? Мы этого не говорили, остановитесь». А тоді посміємося. Путін і Цой зустрілися, шкода не з тим. Тим не менш, Путін зустрівся з Цой Сон Хі, міністром закордонних справ Північної Кореї, і заявив, що все йде за планом.
Я ответственно доложу ваш теплый привет товарищу председателю государственных дел товарищу Ким Чен Ыну.
Спасибо. Мы с ним в Пекине поговорили подробно о наших отношениях, о перспективах развития. Все идет по плану.
Ага, у строгом соответствии з графіком.
Все поставленные задачи успешно решаются.
Смішно спостерігати, як Путін докотився до того, що підлизується до північнокорейців, мов мавпа за банан. Звернули увагу на Лаврова. Боже, та він ледве дихає і зовсім не розуміє, що тут відбувається. Цікаво, про що він думає у цей момент.
Я хочу какать, быстренько покакаю.
Мы с ним в Пекине поговорили подробно о наших отношениях, о перспективах развития. Все идет по плану.
План полягає в тому, що перетворити Росію на КНДР-2, тоді точно все за планом, як кажуть, виконали і перевиконали. Дивиться на старі покособочені будівлі, розповіді про підняття з колін протягом 25 років і думаєш: да, офігенний план. Депутатка Єдиної Росії наїхала на мешканців міста Дубни. Люди заявили, що проти вирубки дерев у місті. Путінській депутатці це не сподобалось, і вона почала лаятися матом.
В городе вырубают кусты, вырубают деревья, ебались, каменные джунгли. Ребят, ну, во-первых, мы живем в городе Дубна. Если вам очень так важна природа и не нужна цивилизация, ебашьте в лес. Прям в лес, в любую деревню здесь вот, ну, сколько, ну, минут 20 в сторону Минска, там деревень заброшенных, ебанись.
Росіяни, ну як вам подобається? Це ви вибрали. І саме такого ставлення ви і заслуговуєте.
То есть у вас больше нет никаких вопросов, ну, к жизни города, кроме вырубки деревьев. Ну, реально, у вас настолько хорошая жизнь, настолько прям у вас все сложилось, что вам только о деревьях надо думать.
Хе, навіть депутати відкрито говорять, що в Росії не дуже добре живеться, м'яко кажучи, ну це сильно.
Вот так вот. Что я сделала? Скинула негатив, выразила свою позицию. Значит, ни о чем не жалею. Жду ваших комментариев.
Ну, мені все подобається, ставлення таке, як і має бути. Кінська голова на прізвище Лавров знову осоромився. Він обмовився, то чи спеціально, чи випадково, і назвав міністра закордонних справ Казахстану, ну, <laughs> самі послухайте.
Переговоры с министром иностранных дел Республики Казахстан Ермеком Бедолбаевичем Кошербаевым. Переговоры были откровенные, конструктивные. Бедолбаевичем, Бедолбаевичем.
Та ладно вам, ім'я цього міністра людині важко вимовити, а тут кінь намагається це зробити.
Переговоры с министром иностранных дел Республики Казахстан Ермеком Бедолбаевичем Кошербаевым. Переговоры были откровенные, конструктивные. Бедолбаевичем, Бедолбаевичем.
А потім ще дивуються, чому ж з Казахстаном псуються відносини. Звісно ж, звинуватять Казахстан у антиросійській позиції і по всіх новинах почнуть крутити вигадані сюжети. І ніхто навіть не подумає, що винні у всьому самі російські дипломати. Увага, російська ракета «Буревісник» подолала 14 тисяч кілометрів і точно влучила у російський фондовий ринок. Хе-хе-хе. А індекс Мосбіржі впав до рівня 2024 року.
Поставили цель войти в четверку крупнейших экономик мира.
Давно такого червоненького не було. Ну, це точно пупеда.
В целом здесь ничего необычного нет.
А далі ваша улюблена незабутня класика. СВО «Світова змова». Друг Гіркіна зробив приголомшливу заяву. Він розкрив усі карти і розповів правду про так звану СВО. Пояснив, навіщо вона потрібна і кому. Ну, він думає, що таки є. Готові? Тоді слухайте.
Вот, такое ощущение, что у СВО нет цели, только путь. Просто она была назначена для чего-то, а когда она закончится, никому не ясно. И мне сразу показалось, что Путин с Байденом договорились о том, об окончательном развале России, чтобы ее уничтожить. Первое ощущение. Победы они не хотят. Нужен какое-то или уничтожение друг друга, или окончательный развал России, да, что Путин работает заодно со всеми этими товарищами Евросоюзом, там, в Америке и так далее, работает на это. Или я не знаю даже, что думать, почему так.
Ох, пожалів би хоч Соловйова і Мардана, вони ж на вдиху задихнуться.
Я сказал забанить дуру!
Обережніше треба бути з такими заявами. Тобі вже на нарах прогули ставлять. І взагалі є відчуття, що тромб уже вилетів за тобою.
Полетели?
Я не буду коментувати цю заяву, залишу це для вас. Напишіть у коментарях, що думаєте. На болотах усе стабільно. Російський п'яний романтик зробив сюрприз своїй дружині і привів у квартиру коня.
Вот, девчонки, 8 марта у нас настало. Вот лошадь у меня дома <laughs> стоит. Вот, меня муж поздравил с 8 марта уже. Как-то так вот.
Ну, в принципі, все логічно. Коні повинні жити у стайні. Мабуть, мріяла про принца на білому коні. Жінки, будьте обережні зі своїми бажаннями. Я вже бачу, як наступного року цей романтик залазить на величезну драбину і намагається поцупити зірку з неба.
Вот, меня муж поздравил с 8 марта уже.
До речі, цей лицар вже виправдовується на камеру у відділенні поліції.
Скажите, почему вы здесь находитесь? За что вы были задержаны?
Задержали. Чего лошадь привел в дом?
В квартиру.
Почему вы решили устроить жене именно такой сюрприз?
Я не знаю. Ты говорю, не помню просто.
И почему решили привести животное прямо в квартиру?
Я даже, говорю, не понимаю, что я вообще делал. Вообще не понимаю.
Шановні глядачі, просто зараз підіть до своїх сусідів, обійміть їх і скажіть спасибі. Спасибі за те, що не приводять коня у квартиру. Якими б вони галасливими не були, вони у вас просто бубочки. Пам'ятаєте такого російського чиновника на прізвище Наришкін? Ну, той, який тремтячим голосом здав усі плани Путіна. Зараз нагадаю.
Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации.
Да, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем. Мы говорим о признании их независимости или нет.
Да, я поддерживаю предложение о признании независимости.
Так ось цей самий переляканий Наришкін, знову нервуючи і смикаючи піджак, розповів Соловйову, чому насправді помер Навальний.
Ну, я не думаю, что это какой-то специальный замысел. Но, к сожалению, люди имеют особенность. Рано или поздно жизнь заканчивается, умирают. Ну, скончался Навальный своей смертью. Да?
Что даже признано украинскими спецслужбами, что странно. То есть их кто просил комментировать.
Да. И, конечно, очень отвратительно, что на Западе устраивают такие сатанинские пляски вокруг вот этого гроба с Навальным. Но это аморально низко, безнравственно. Ну, что еще сказать?
Но ожидаемо.
Ожидаемо.
Серйозно? А чи не ви там людей не пускали попрощатися? Ах, точно, це ж, мабуть, була спецоперація США під кодовою назвою «Не дай людям подивитись на покійного Навального». Байден особисто навіть приїхав і закрив кладовище на ключ. То як би ви описали таке ставлення російської влади до Навального і свого народу?
Но это аморально низко, безнравственно. Ну, что еще сказать?
Но ожидаемо.
Дуже очікувано, уперше згоден із Соловйовим. Фу, сказав, і самому огидно стало. Ле. У Росії представили новий аналоговнетний винахід. Вони це називають роботом і з гордістю показують його своєму повелителю.
Решите запустить? Да, это один из тех интересов. Манипулятор.
Базовые технологии робототехники, Владимир Владимирович, применены здесь совместно с искусственным интеллектом. Далее, получается, вы видите на экране, как работает система технического зрения, определяет спелость, зрелость томата, расстояние до него и отдает команду хват, взять его и положить в корзину. Данная разработка.
Це ж приголомшливо. <laughs> Хе-хе-хе. Ось тільки знаючи російських геніїв, напевно, за кадром сидить людина і керує цим найбільшим роботом, смикаючи за мотузочки. Це вам не якийсь там бостонський робот у загниваючому заході. А взагалі дивлюсь я на цього робота, що смикає помідорчики, і думаю, не ті помідори ти відірвав. Розвернися, підійди пару метрів і гарненько смикни за помідори, щоб аж запищав. Ось тоді я б навіть похвалив би цей чудо-винахід.
Oh my God!
В Іспанії на блогера, відомого в народі як Шариков, було скоєно замах. Про це заявив сам пропагандист. Його обличчя ми спеціально закрили, щоб вам було не так огидно дивитись.
Да, только что меня и жену пытались убить, пытались обстрелять автомобиль, автомат с глушителем. Тип один, второй, по всей видимости, был на подхвате, потому что следили, когда там заезжаю и так далее. Вот, сейчас разбираемся, ну, я не знаю, как бы. <laughs> Я не знаю, как бы, что с этим делать. Об этом должна думать испанская, наверное, полиция, испанские спецслужбы.
Толя, не нервуй так. Ти не знаєш, що з цим робити, а виконавець точно знає. Може, вам потрібно зустрітися, якраз дізнаєшся, що з цим робити. Ми будемо уважно спостерігати за цією ситуацією. У сценаристів Путіна творча криза. Дід вдруге повторив один і той самий жарт.
Владимир Владимирович, любопытно было спросить у вас, вы предпочитаете больше всего огурцы или помидоры?
Смотря что закусываем.
Что вы больше любите, селедку под шубой или оливье?
Смотря что закусывать.
Стоп, мабуть, я не правий. Це ж дві різні людини говорили, тому не рахується. Просто банкетний замінник не попередив удмурта про те, що вже говорив.
Вот там мы прошли, вы там выбрал, то, там выбрал, то, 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 то.
А поки одні двійники жартують, третій обіймається і цілується з людьми. Який молодець.
Владимир Владимирович! Владимир Владимирович! Владимир Владимирович!
Привет, привет. Вопрос от участника. Хорошей погоды у вас.
Берегите себя, берегите главное.
Спасибо, взаимно.
Можно я вас
Долгих лет, да.
Почаще приезжайте. Вам всего самого доброго. Всего доброго вам. От участника СВО. Давай, давай, конечно. Спасибо. Не за что. Я посмотрю обязательно. Там все есть. Все. Посмотрим вас с ваших позиций, с вашей площадочки, посмотрим, как сельское хозяйство работает.
Це ж треба, він навіть на інтерв'ю Такера Карлсона сидів на відстані, а тут прямо облизується. Передвиборче ганяння слюней з рота в рот з народом оголошується відкритим. Запевняю вас, тепер кожен день двійники будуть їздити по Росії, всім виглядом показувати, що вони зі своїм народом. А ось ще одна новина, яку я не міг пропустити. У Воронезькому ліцеї повісили плакат із зображенням найбільших стратегів і полководців. Зверніть увагу, що Сталін на другому місці. Тесля, таксист, лісоруб, розвідники – просто геніальний полководець. Хе-хе-хе.
Вообще он меня бесит.
Уявляю, як всі зображені на плакаті люди перевертаються у труні, адже перед ними стоїть носій чемоданчиків.
Довольно обманывать самих себя.
Хоча він теж перевертається. Дякуємо, що дивилися News 200. Не забудьте поставити лайк. Побачимось!